десятого грудня, в Міжнародний день захисту прав людини, заарештований журналіст Дніпропетровської газети «Ліца» Валерій Гарагуц шукав захисту своїх прав в апеляційному суді Києва. Як ми вам розповідали, чоловіка затримали після побоювища першого грудня на вулиці Банковій. Його звинувачують в організації масових заворушень. Суддя Шевченківського райсуду столиці вирішила тримати журналіста під вартою два місяці, доки триватиме досудове слідство. Адвокат Валерія Гарагуца оскаржив це рішення в апеляційному суді Києва. Заарештований журналіст сподівався, що його звільнять із-під варти, але марно. Засідання перенесли на тринадцяте грудня. А це ще кілька днів під вартою. Офіційну причину переносу слухання судді поки що не назвали. За деякими припущеннями, це трапилося тому, що на засіданні не з'явився, власне, сам журналіст. Утім, він і досі перебуває у лікарні швидкої допомоги із численними травмами після сутички з беркутівцями на Банковій. Тут його тримають під арештом. Тож до суду Валерія мали доправити правоохоронці автозаком. Однак, зважаючи на хворобу, був ще інший варіант – влаштувати відеоконференцію прямо з лікарняної палати. Товариші Валерія Гарагуца не розуміють, чому не використали ні ту, ні іншу можливість. Андрій Денисенко, давній друг Валерія Гарагуца, впевнений, засідання не відбулося, бо затягування розгляду його апеляції комусь потрібне. Колишня дружина журналіста у розпачі.
Те, що відбулося сьогодні, я вважаю, то беззаконня, то жорсткі репресії. Я в розпачі.
Таким чином, до наступного засідання тринадцятого грудня журналіст із Дніпропетровська буде у лікарні під вартою. Після зустрічі з беркутівцями та їхніми кийками у нього розбита голова та травмовані внутрішні органи. Загалом, після сутичок на вулиці Банковій та Майдані Незалежності від рук беркутівців постраждали понад півсотні працівників ЗМІ. двадцять один відлупцьований журналіст не подарував силовикам таких знущань. Вони написали заяви до міліції. Наразі відкрито дев'ятнадцять кримінальних проваджень.